Лижній мікс, сорт Крем+Екстра, ціна 7 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Поїхали. Ось такі в нас лижні штанішки. Так вони виглядають. Дуже гарна моделька, новесенькі. Наступне, знову ж таки, штанішки лижні. Це вже, напевно, жіноча моделька. Трішки тонший фасончик. Наступна ось така модель. Теж від бренду Wedze. Ще в нас тут знаходиться що? Знову штанішки. Ось такі. Чоловіча моделька, кривіт, розмір 46. Наступна ось така чорна курточка, також лижня, чоловіча моделька з капюшончиком. Розмір у нас іде емочка. Наступна ось така курточка, жіноча моделька, досить гарний такий колір. Капюшончик теж у нас присутній, відщіпається. Розмір у нас іде емочка. Емочка. Жіноча моделька, емочка. Наступна моделька. Ось такі штанішки. Розмір іде 40-й. Наступне, що у нас тут попадається, знову ж таки штанішки пряменького фасончику, розмір 40-й, це чоловіча моделька. Наступна ось така модель, курточка в нас, розмір, напевне, SM. Досить така тепленька. Ще бачимо ось такі штанішки, теж чоловіча моделька. Іде в нас досить такі теплесенькі. Наступна моделька, ось такі чорні, з пасочком. Дуже багато штанішок в цьому лоті. Ще ось такі є синенькі. Ось так вони виглядають. Дуже гарний колір. Білесенькі. Теж чоловіча моделька. Ось такі гарні білесенькі. Зразу до штанішок є ось така курточка, можна собі підібрати. Так виглядає, розмір XS. Певне, чоловіча моделька. Ще у нас є ось така рожева, комбінована з кольорами. Теж жіноча моделька, розмір. Не бачу, напевне, ML.
Що у нас тут ще попадається? Ось такий комбінзончик з штанішками зразу, дуже зручний.
Так, ціна у нас іде за
Який в нас розмір 42-й. Ще бачимо знову ж таки штанішки. Ось такі чорні, простенькі, Крівіт бренду. Розмір у нас іде, пише 40-й. Це, напевно, чоловіча моделька. Я так думаю. Наступна ось така курточка голубесенька з капюшончиком. 42-й розмір. І ще у нас тут знаходиться ось такі чорні, теж чоловічі. Розмір вже в нас іде більший, 52-й, 54-й, пише Елічка. І знову ж таки штанішки. Ось такі з повишеної талії. І наступна ось така моделька, курточка, розмір емочка, бренду Крейн, чоловіча моделька. Цей лижній мікс, сорт Крем+Екстра, ціна 7 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.